Слава Господу! Чудовий ранок. Бог дає нам можливість прокинутись, дає можливість славити Господа. І дійсно згадується мені один чоловік, котрий тричі відкривав вікна в сторону Єрусалиму, і там таке місце написано «Славословил Господа». Дійсно, дякувати Богу, величати Його святе ім'я – це дуже добре. І взагалі добре, коли ми слідкуємо, що ми говоримо і як ми це говоримо. Я би на початку нашого зібрання хотів би поділитися однією думкою на рахунок слів, які ми вживаємо, якими ми говоримо, і взагалі нагадати нам про те, що ці слова, вони мають силу. Це не просто слова, але слова, котрі мають силу. Апостол Павел до Тимофія в другому посланні четвертої глави, з першого по п'ятого, по п'ятий віршик буду зачитувати. Він дає настанову Тимофію і каже йому такі слова. Четверта глава другого послання до Тимофію, з першого віршика по п'ятий. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин. Докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лстили слуху, аби відвернути вуха від істини та схилитись до небилиці. Ти ж будь тверезий в усьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Таку настанову дає апостол Павел юному Тимофію і каже, щоби він перебував в науці здоровій і свідкував слово. Чому йде акцент на слово? Слово має силу. В посланні Якова, Яків у першій главі, вісімнадцятим віршиком каже, що словом істини ти породив нас. Через слово, котре ми почули про Ісуса Христа, відбулося народження або переродження нашого життя, коли ми це прийняли до себе. І тому апостол Павел Тимофію каже, щоби він проповідуй слово у сприятливих і несприятливих обставинах. Завжди проповідуй. Як часто, коли ми говоримо різні слова, ми можемо по-різному говорити. Але також він каже у першому віршикі, що Бог прийде судити, який має судити живих і мертвих під час свого приходу у своєму царстві. Кожна людина дасть відповідь за кожне слово, яке вона говорить. В Матфія Ісус каже такі слова. Євангелія Матфія, дванадцята глава, з тридцять п'ятого по тридцять сьомий віршик. Ісус каже так: добра людина з доброго скарбу виносить добре, добро, а погана людина зі злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке людини, люди скажуть, відповідатимуть судного дня, бо за словами своїми будеш виправданий і за словами своїми будеш осуджений. Сам Христос каже, що людина дасть відповідь за свої слова, що не так просто. І деколи, кажуть, пустослови, такі фрази є таке в народі, люди, котрі говорять, але не роблять те, що вони говорять. Але Писання каже, що кожний, кажу вам, що за кожне пусте слово, яка, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. За кожне пусте слово. Писання, воно серйозно відноситься до слів. Відноситься настільки серйозно, що навіть Христос каже, що людина дасть відповідь за свої слова. Не лише за вчинки, але і за слова. Як важливо думати, що ми говоримо. Христос каже, що добра людина з доброго скарбу виносить добре. Зазвичай, що людині живе, то людина і говорить. Коли кажуть, що щось вирвалося з уст, воно не тільки виривається, воно десь в глибині живе. Коли починається учоба, діти йдуть в школу, і часто батьки до дітей говорять: ой, який ти, он діти вчаться, ти не вчишся, і починають. А я би хотів сказати, батьки, не кажіть таких слов до своїх дітей. Як важливо, слова, вони мають силу. Це не просто слова, які ми просто говоримо про наших дітей. Як часто чуємо, ти бездар, ти нічого не можеш. Але що ми сіємо через ці слова в наших дітей? Що ми сіємо через наші слова навколишньому середовищі? Що ми сіємо?
Писання каже, що ми за кожне слово дамо відповідь. Знаєте, якби зразу палиця нас била за кожне слово, то я думаю, що за день би ми багато раз були биті, а вже на другий день би ми би вже думали, що ми говоримо. Ця палиця би просто би невпинно би нас било, бо скільки людина за, із свого, своїх уст всякого непотребства за день може сказати. І не замічаючи це, воно так проходить. Коли ми співаємо пісню, що ми благословимо Господа, благословляємо Його, це добре, це правильні слова, правильні речення. Даниїл тричі відкривав вікно в сторону Єрусалима, і мені подобається це, це вираз, це слово «славословив Господа». Наші вуста в одному із послань апостол каже, що не може текти з одного істочника добра і погана вода. Не може, браття, не може так бути. Як важливо контролювати те, що ми говоримо. Апостол Яків, третя глава, шостий, десятий віршик. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкуються, вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати, він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Апостол Яків каже, що з цих самих уст, наших уст, виходить благословіння і прокляття. Але Яків нагадує, каже, що не повинно так бути. Не повинно. Важливо, щоб з наших уст не виходило погане. Далі він каже, хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Скільки ходив по горам, скільки джерел перепив води, але я не бачив, щоб з одного джерела ця вода була і солодка, і гірка одночасно. Ні, такого немає. Але як часто ми можемо змінюватися і десь у гніві уже можемо щось недобре казати.
Але як важливо нам пильнувати над тим. У Приповостей вісімнадцята глава притчі, книга притч, а вісімнадцята глава, дуже цікаві слова сказані. вісімнадцята глава, двадцять перший віршик. Там такі мудрі слова сказані. Смерть і життя у владі язика. Я думаю, з цим ніхто не може сперечатися, бо так воно є. І далі каже, ті, котрі його люблять, в дужках нестримані на язик, споживатимуть його плоди, результати. Я думаю, що кожен може згадати, що десь був нестриманий, щось висказав, а потім пожинав плоди того, що висказав. Воно приходить. Ви когось можете образити своїм язиком, але плоди ви будете цього пожинати. Дуже яскравий приклад, час біжить, але дуже яскравий приклад написаний у другій книзі Самуїлова. Це друга книга царів, в іншому перекладі. Друга книга Самуїлова, дванадцята глава, з першого по сьомий віршик. Відбувається діло з Давидом, коли він згрішив. І Бог посилає до Давида пророка Натана, і цей пророк приходить. Я зачитаю, нагадаю нам в пам'яті цю історію. дванадцята глава, друга книга Самуїлова, а в іншому перекладі це друга книга царів. І з першого віршика читаю по сьомий віршик. Тому Господь послав до Давида Натана, який, прийшовши, розповів Давидові. В одному місті жили два чоловіка, один багатий, а другий бідний. У багатого були отари овець і дуже великі стада. А в бідняка не було нічого, окрім однієї малої овечки, яку він купив маленькою і вигодував. Вона в нього разом з його дітьми виросла, вона їла його хліб, пила з його чаші та на його грудях засинала, була йому як дочка. Якось до багатого чоловіка зайшов подорожній, і той пожалів узяти щось із своєї отари, аби зі своїх стад, або зі своїх стад, аби пригостити подорожнього, що до нього прийшов. А він відібрав овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який до нього зайшов.
Давид спалахнув великим гнівом та до того чоловіка, на того чоловіка і сказав Натанові: як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті. За те, що вчинив таку ганебну річ і не виявив жодного співчуття, а за ту овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі. Тоді Натан промовив до Давида: ти є тим чоловіком. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю, я помазав тебе царем над Ізраїлем, і я спас тебе від рук Саула. І далі Бог до нього говорить. Така ситуація, Натан приходить, наводить таку притчу про чоловіка, і Давид в ярості каже, цей чоловік має вчетверо заплатити. І Натан каже, це ти той чоловік. Перед тим він каже, цей чоловік достойний смерті. В п'ятдесятому псалмові Давид кається. Псалом покаяння Давида. Але що происходить в його життя? Слова мають силу. Ми деколи можемо бачити, що щось сказали, забули, воно пройшло. Воно не проходить так безслідно. Що происходить із тими словами Давида, котрі він говорить? Цей чоловік достоїн смерті, а далі каже, воздасть вчетверо. Читаючи далі цю другу книгу Самуїлова, ми знаходимо, що Давид сповна заплатив за ці слова. Що відбувається? Перше, чим він платить, це помирає та дитина, яка народжується у них перша, і він молиться за цю дитину. Записано у дванадцятій главі з п'ятнадцятого по двадцять третій віршик ця подія. Він молиться за ту дитину, але дитина вмирає. Перша овечка, за котру Давид платить. Проходить час. Донька, біда з донькою Тамарою, в іншому перекладі Фомар. Ця історія записана в другій Самуїла в тринадцятій главі з першого по двадцять другий віршик. Її кривдять, це друга овечка, Давид починає платити. Третє. Авесалом вбиває Амнона, котрий зробив нечестя з тою Тамарою. Друга Соломо, Друга Самуїлова, тринадцята глава, з двадцять третього по тридцять третій вірш. Ця історія описана. Це вже третя овечка, за котру Давид платить.
Четверте. Авесолом, син Давида, за котрим потім Давид плаче і каже: Авесолом, Авесолом. Він плаче за ним. При тому, що Авесолом багато біди зробив Давид Давидові, його ж син, але його вбивають. Це друга книга Самуїлова, вісімнадцята глава, з дев'ятого по вісімнадцятий віршик. Четверта овечка. Чотири долі його дітей. Він платить за ті слова, які він промовив. Дорогі брати та сестри, слова мають силу. Коли ми щось хочемо говорити нашим дітям, чи про наших дітей, чи про когось, чи комусь, подумайте, слова, вони мають силу. Коли ми щось навіть в гніві думаємо, діти нас прогнівали, ну щас я їм вискажу. Подумайте, що ви кажете їм. Вони мають силу. В Ізраїлі так більше люблять благословляти дітей. Як добре, щоб ми більше любили благословляти наших дітей, благословляти наші оселі. Слова мають силу. Що ми несемо в наші оселі? Що ми несемо на наших дітей? Благословіння чи прокляття? У владі язика є життя і є смерть. Апостол Яків в третій главі каже, дев'ятий віршик: «Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою». І далі каже, не годиться так. Тому, дорогі брати та сестри, якщо ми десь колись говорили такі слова, чи то на дітей, чи то на рідних, чи то на близьких, чи то на друзів або ще щось, то каймося в тому, щоби ці слова вони були зруйновані. Щоби ми дійсно навчилися приносити благословіння і благословляти наших дітей, благословляти наші родини, наших близьких, навіть якщо вони приносять нам якусь біду. Це дуже важливо. Давид поплатився чотири рази. Він казав, вчетверо йому нехай воздасть. Він вчетверо і заплатив. Чотири овечки, чотири долі його дітей. Це не було зразу. Це на протязі життя Давида.
Тому як важливо, коли ми щось говоримо, декілька разів подумати, навіть коли ми в гніві. Подумайте, що ми говоримо. Хай Господь нас рясно благословить. Тому навіть і коли ми щось говоримо недобре там і проклинаємо десь тих же правителів або ще щось, а Писання каже, моліться за правителів. Писання нам каже молитися за них, не проклинати, молитися за них. Як важливо, щоб ми цінили силу слова. Це величезна сила, яку ми десь деколи недооцінюємо. Але на приклади Давида гарно, ясно видно, наскільки слова мають силу. Ми будемо йти до молитви. Я би хотів в цій молитві подякувати Богу, що Бог дає нам можливість збиратися. Подякувати Господу за чудовий ранок. В цій молитві помолитися за нашу країну, щоб Бог явив свою милість. Помолитися за тих людей, котрі сьогодні залишилися без дому, без рідних, без близьких, щоб Бог торкався їхніх сердець на спасіння їхніх душ. Давайте схиляємося і молимося.